Євген Сухарєв, Київська школа клінінгу. Знімаємо чергове відео про професійні правильні гумові рукавички. І ми розберемося з піктограмами, які на цих рукавичках розташовані, щоб ми могли розуміти, а де їх використовувати, а де їх не використовувати. І зараз ми підійшли до наступної піктограми, яка називається мікробіологічна безпека. Знаєте, так біохазард, то такі штучки спеціальні намальовані, десь тут буде значок. Давайте згадаємо для початку, хто такі віруси і хто такі бактерії. Бактерія – це умовно така здоровезна штука, а вірус такий маленький відносно бактерії. Тобто вірус значно-значно менше, бактерія велика. І деякі рукавички є з певними значками, які нам кажуть про те, що рукавички не пропускають через себе, не мають таких пор і мікроотворів, через які не проходять бактерії і гриби. Відповідно, там пліснява, спори і так далі через цю рукавичку не пройдуть. От, наприклад, рукавичка такого формату, вона має значок Біохазард, має Е Ен I S O триста сімдесят чотири п'ять. Відповідно, це каже нам про те, що тут через цю рукавичку на наші руки не потраплять бактерії і не потраплять гриби та їх спори. Але якщо ми говоримо про віруси, то, безумовно, вони можуть пролізти, бо вони настільки маленькі, що навіть через цю щільну гуму можуть пройти і потрапити на руку. Якщо ми хочемо, щоб віруси на наші руки не потрапили, відповідно, ми беремо інші рукавички, там, де написано E N I S O триста сімдесят чотири п'ять вірус. Відповідно, ці рукавички не пропускають також віруси. Тобто настільки щільний матеріал, що всі мікропори закриті і навіть вірус не може потрапити на шкіру рук.